Євросоюз. Когось він лякає, а хтось на нього чекає як на манну небесну. Але більшість українців не відають, як воно там насправді. Отож ми вирішили розібратися у цьому, а також спробували дати відповідь на питання, чи задоволені своїм життям мешканці країн, які входять до складу Є С. Сьогодні у випуску. Екологія з економією. На чому заробляють чеські освітяни? Місто інвестувало повну вартість цього проекту. Шкільна свобода. Як шведська малеча гризе граніт науки.
Я навчаюсь писати пісні, а також грати на різних інструментах.
Наукові розваги. Або хто в Естонії найрозумніший.
Тебе нравится?
Щастя від розуму. Як українцям відкрили двері до польської освіти.
Тут не потрібно вчити книжки на пам'ять. І то, що тут не потрібно писати конспекти з дев'яноста шести сторінок.
За кілька секунд ми розкажемо і покажемо, як розвивають освіту і науку у різних країнах Європи. Не перемикайте. Ласкаво просимо до чеської школи у маленькому місті Всетін. Отак тутешні дітлахи вивчають природознавство. Учні діляться на три групи, приносять мікроскопи, спостерігають клітинну будову рослин або жуків. А ще вони вирощують джмелів. Вчителі самі виступили із такою ініціативою. Це досить рідкісна річ у школах.
Наглядная экология. Дети в чешских школах изучают природу не только по учебникам или с экранов мониторов. В школе создана вот такая вот экологическая модель. На первый взгляд какие-то камни, растения, лужа, но все это похоже на маленький уголок чешской природы. Дети смотрят на это, изучают потом образцы в своих лабораториях.
Окрім крутих лабораторій та інтерактивних занять, у цій школі знайшли ще одну фішку – екологічну. Уже з перших класів малечу вчать сортувати сміття і пояснюють, що таке альтернативна енергія. На дахах школи працюють двісті сонячних панелей. Енергія, яку вони виробляють, іде на потреби школи. Те, що залишається, продаємо. Наразі ми вже відбили близько п'ятдесят відсотків від вартості цього проекту.
А вот это типичный пример того, как чехи экономят тепло. Школа взяла у мэрии инвестиции в размере четыре с половиной миллиона крон и установила водяные коллекторы. Это такая штука, которая собирает тепло солнца и подогревает воду. Это помогает школе экономить триста шестьдесят пять тысяч крон в год, стоимость целого автомобиля.
Якщо маленьких чехів ми застали за мікроскопами, то шведську малечу за грою на барабанах.
А вот это необычное место даже для шведской школы. Здесь можно записать свою музыку, пригласить друзей и устроить настоящий концерт. Let's go, play!
Ми слухаємо музику, а потім намагаємося вивчити пісню і зіграти її.
Іноді я пишу свої власні пісні. Коли ми пишемо пісні, то потім показуємо їх усьому класу та вчителю.
А от і вчителька математики. Тутешні дітлахи не бояться йти до неї на урок, якщо раптом не вивчили таблички множення. Адже пані Анна не сварить і не ставить двійок.
Ми намагаємося зрозуміти, чому вони погано навчаються. Проводимо різні тести, розмовляємо з ними, намагаємося знайти індивідуальний підхід до того чи іншого учня.
В нашей же школе очень часто слышишь, что ученик просто ленив и мало работает, мало делает домашние задания. И это многих из наших талантливых детей отбрасывает в отстающие. Хотя здесь, в Швеции, они могли бы достичь высот.
Шведська школа проти зубріння. Звичайно, важливо вивчити математику, навчитися писати, читати. Проте ми у Швеції дуже віримо у дитячу креативність. Тому вони багато грають і у них є багато ситуацій, де треба проявити свій творчий потенціал.
Для шведської освітньої системи головне – це критичне мислення. Учні мають ставити під сумнів те, що їм каже вчитель. Раніше вчитель казав: от такий світ, от А, Б і В.
Traditional teacher who wanted to tell us this is the world. This is A, B, and C.
Всі повторюйте за мною.
After me. <laughs>
Всі мусили робити все однаково, а зараз ми бачимо, що у школі навчаються індивідууми, і тому ми намагаємося знайти спосіб, який би допоміг різним учням краще навчатися.
When I went to school, everyone was supposed to do it the same way. Now we look at try to apply the way that
Ми завжди вчимо лише те, що нам треба, і нічого зайвого. У шведських школах давно сказали «ні» обмеженням, адже дитина – це особистість, вона сама має вирішити, чим їй займатися у майбутньому. І що цікаво, така демократична освіта у Швеції здебільшого фінансується з бюджету. А це освітня столиця Естонії, місто Тарту, інтелектуальний капітал країни.
Сейчас эстонское образование на уровне мира, или как это PISA-тест, которого все основные школы почти во всем мире делают, покажет, что мы почти самые лучшие в мире.
Особлива гордість естонців – Тартуський університет, єдиний класичний університет країни. Один з чотирьохсот найкращих вишів світу. Його диплом високо цінують у будь-якій країні. Без перебільшення, це найвпливовіший навчальний заклад Естонії. Приблизно як універ Шевченка в Україні.
Аудитории университета в Тарту открыты для студентов из многих стран. Только из Украины здесь учатся сорок три студента. Многие из них получают образование за счет эстонского правительства и Евросоюза.
Эстония предложила стипендию, которая покрывала все, в том числе обучение, проживание и остальные расходы.
Херсонець Дмитро отримує тут у Тарту докторську ступінь. Три роки тому він закінчив Київський політех. Його спогади про українську освіту, на жаль, не найкращі.
Буквально несколько преподавателей, которые я могу по рукам, вот по пальцам одной руки пересчитать, что вот они, я считаю, вот дали действительно хорошее, хорошие знания. Остальное это было устарелые, уже неактуальные, малоинтересные лекции по старинке, с тетрадочки, на доске и так далее и тому подобное. Было, честно говоря, ну, очень странно приехать сюда и понять, что я четыре года практически ничего не сделал.
Євросоюз усіляко допомагає Тартуському університету, насамперед коштами. Керівництво вишу здебільшого витрачає їх на поліпшення інфраструктури.
Почему Европейский Союз нам Эти средства дают, потому чтобы мы развивали экономику, все общество. И базис для этого э, очень хорошая образовательная система и наука. Но это не значит, что Брюссель или кто-то скажет, куда мы должны эти вот тратить.
Евросоюз дает очень много финансирования разного, разного типа и студентам из, не только из Грузии, из Украины, из стран Восточного партнерства. И также промоутирует новые методы в учебе, в обучении, преподавании.
Образование в Эстонии бесплатное, даже высшее, потому что здесь считают, что чем более образованная нация, тем более будет крепкая экономика. В Эстонии одно время было очень много университетов, частных университетов. Половину из них закрыли, потому что они не выдерживали никакой критики, не выдерживали стандартов. И сейчас здесь считается, что лучшим образованием является государственное образование.
И у нас было почти пятьдесят университетов, но сейчас двадцать три высших заведения.
А ще у Тартуському університеті започаткували отакий крутий науково-розважальний центр «Аха».
Тебе здесь нравится?
Да.
А что тебе здесь нравится?
То, что здесь весело, всякие головоломки надо разгадывать.
Теперішня площа центру понад три тисячі квадратних метрів. Працюють три зали: зал живої природи, зал змінних експозицій і найулюбленіший зал візитерів – зал технологій.
Когда смотришь вниз, ощущаешь большой прилив адреналина. На самом деле велосипед сконструирован так, что он сбалансирован, и упасть практически невозможно.
Сел, ощущаешь, что тебе страшно, а потом проверил — и не страшно.
Я сначала боялась на него сесть. Ну, я решилась.
We managed to get some European money, but it wasn't enough.
Справді, для будівництва ми залучили деякі кошти від Євросоюзу, але їх було недостатньо.
And thanks to economical crisis, we were we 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 were we managed.
Були також і інші фінансові джерела. Гроші, помножені на креатив, у Тарту дорівнюють прибуткам. Їх тут вкладають у розвиток, щоб було ще цікавіше. Тому і не дивно, що в Аха завжди повно відвідувачів. За рік набігає близько двохсот тисяч.
А зараз перенесемося до польського міста Ополе. Тут серед ста тисяч мешканців кожен третій – студент. Та не завжди поляк.
Тільки у нашому університеті навчаються понад п'ятсот студентів із України, ще й студенти з Франції та Німеччини.
Studentów cudzoziemców mamy sporo, mamy ponad pięćset, pięciuset studentów.
Ще дві можливості вступу: на бакалавр від закінчення школи і друга – це друга вища освіта, магістерська дворічна. Для цього треба зайти тільки на сайт Опольського університету або на сайт Східного партнерства, де українською, російською мовами розписана вся система рекрутації.
Схема дуже проста. Вносиш на сайт власні дані, обираєш майбутній фах та сплачуєш двадцять євро. Андрій Кондратюк з Рівного так і зробив, не виходячи з дому. Хіба що потім звернувся за порадою до польських волонтерів.
І ми почали задавати їм питання, вони нам кожного дня відповідали, розказували, які нам документи потрібні, що нам взагалі потрібно. Документів треба взагалі мало, потрібно всього-навсього переклад диплому, копія паспорту, фотографії і апостіль на, на, на диплом, і все.
Кандидат на навчання повинен, перш за все, або мати сертифікат з певним рівнем польської мови, або приїхати до нас на мовну літню школу, яка щороку проводиться від сьомого вересня до кінця місяця.
Галина Солодовник усі пункти вступу виконала і шансу свого не прогавила. Наразі вона заочно навчається в Україні, а очно в Ополе. Це так звана програма подвійних дипломів. Відмінності освіти дівчина помітила одразу.
Тут не потрібно вчити книжки на пам'ять, і то, що тут не потрібно писати конспекти з дев'яноста шести сторінок, як самостійні роботи, які нам абсолютно нічого не дають. На жаль, в університеті в Україні я це робила.
В Польщі такого немає. У нас всі викладачі є практиками. Вони є, наприклад, я навчаюсь на економічному факультеті, то в мене всі викладачі є економістами. Вони закінчили економічні факультети і вони не є педагогами.
Якісна європейська освіта і відсутність хабарів, звісно, приваблюють українських абітурієнтів. Та за знання треба платити. Офіційно навчання в Польщі для іноземців коштує близько двох тисяч євро на рік. Однак для українців існує знижка – понад п'ятдесят відсотків.
Безкоштовно навчаються у нас громадяни України, які мають карту поляка. І всі громадяни України, які мають карту поляка, отримають ще соціальну стипендію.
Якось ми робили дослідження і виявилось, що біля сімдесяти відсотків студентів, які навчаються на денній формі, працюють. І це добре. Ми навіть підлаштували графік навчання, щоб деякі студенти встигали працювати.
Завдяки підробіткам українські студенти швидше вливаються до європейського середовища. Але керівництво вишів насамперед хоче, щоб студенти ставали затребуваними фахівцями.
Ми контактуємо з бізнесменами, і студенти проходять у них практику. То є новий наш дидактичний проект «Дуальна освіта». Завдяки йому студенти знають, куди підуть працювати після навчання.
А це ще одне польське містечко – Вроцлав, у якому по вихідних проводять так звані фестивалі науки. Тут ви не побачите ніякого зубріння, нудних формул і кислого виразу обличчя сусіда по парті.
Ми, як студенти, хочемо поширювати знання біотехнології серед молодих людей, яких відділяє від нас лише кілька років, бо тільки так їм можна пробудити цікавість до цієї науки.
Было крайне интересно сегодня наблюдать за детьми, которые приехали во Вроцлавский университет. Они с таким увлечением что-то там делали с пробирками, с реактивами. А, оказалось, они определяют Д Н К банана или меряют, сколько витамина С находится в соке. Смотришь на это и думаешь, когда же в Украине будет такое? Ведь у нас часто на уроках химии люди не видят ни пробирки, ни реактива и изучают только скучные формулы.
За такі небанальні заняття батьки готові платити. Адже пізніше їх чада зможуть ліпше скласти іспити і отримати можливість навчатися у Вроцлавському університеті на факультеті біотехнології. Він, до речі, найкрутіший в Польщі. Втримати рівень крутості допомагає Є С освітніми програмами і грантами.
Для тих, хто цікавиться цією наукою по-справжньому, існує чимало грантів.
Oczywiście no Oxford i Cambridge ma swoją markę i, i, i tutaj, i tutaj wiek uniwersytetów, Uniwersytet Jagielloński, no siłą rzeczy ma swoją tradycję.
Звичайно, такі університети, як Оксфорд чи Кембридж, є брендами, але ми робимо ставку на сучасні форми навчання. Крім того, ми співпрацюємо з чехами та німцями, щоб наші студенти могли обмінюватися досвідом.
Natomiast sądzę, że stawianie na nowoczesne
Чимало студентів приїжджає до Вроцлава на один семестр чи то на окремі програми та проекти.
Studentów z Europy przyjeżdża na takie półroczne
Крім того, сюди приїжджають здобувати післядипломну освіту або підвищувати кваліфікацію.
okresy studiowania we Wrocławiu. Przyjeżdżają także wiele osób na studia podyplomowe.
Словом, тут завжди море студентів.
Підхід до навчання у поляків зовсім не такий, як в українських універах. Польські викладачі цінують особистість в студентах.
Там ти просто студент, закінчив, випустився і ніхто тебе і не пам'ятає. А тут, якщо ти, якщо ти активний, якщо ти цікаво виражаєш свою думку, то до тебе будуть прислуховуватися і приємно.
Тому і не дивно, що з кожним роком українських студентів у різних країнах Є С стає все більше. Та є зворотний бік медалі. Після закінчення навчання вони чомусь не поспішають додому.
Я м, сейчас ищу себя, ищу работу там, где она есть. Поэтому если будет дома работа, я вернусь.
Потрібно спочатку здобути тут, тут досвід, закінчити університет. І е, потрібно мати якусь базу для того, щоб повернутися, бо дійсно не хочеться, як говориться, е, сидіти на шиї у батьків.
Важке питання. Справді. Як, якби була би така можливість, запропонували більше, ніж пропонують тут, напевне, би вернулася. Бо, як на мене, за років п'ять-десять, якщо Україна буде йти в тому самому напрямку, для нас буде багато роботи. Справді, багато роботи.
Я вважаю, що українські студенти мають повернутись додому, адже вони здобули знання і досвід, які можна впровадити у вас, в Україні, на розбудову європейської держави.
Євросоюз надає великі можливості, але лише тим, хто справді того хоче. У державах, де цінують людський потенціал, креатив і свободу, завжди буде рух уперед. Ми переконалися у цьому на прикладі сусідніх європейських країн. Тож нам є чому повчитися. Далі буде.